Слава Ісусу Христу! Дуже коротке місце, дуже конкретне, яке стосується сьогоднішнього дня. Книга Псалмів, шістдесят шостий псалом, сьомий і восьмий вірш. Книга Псалмів, шістдесят шостий псалом, сьомий і восьмий вірш. Земля врожай свій дала. Бог поблагословив нас, наш Бог. Ці три істини цього речення говорять про надзвичайну річ, надзвичайну роль Бога в тому, що земля дала свій врожай. Сьогодні ми є свідками того, що Бог поблагословив наш край. Перед нами овочі, і не тільки вони. Ми знаємо, в засіках цього року зібрали стільки врожаю, можна сказати, як ніколи. Один поважний чоловік з керівництва нашої країни навіть сказав, коли запитали його про причину інфляції теперішню, він назвав те, що дуже добре вродила капуста, ціна впала, і це є причиною інфляції. Цього року бульба вродила так, напевно, і ціна на неї така, що люди дивуються. І це далеко не все, чим Бог поблагословив нас в цьому році. Місце в цьому псалмі шістдесят шостому, сьомому вірші говорить про це, що земля врожай свій дала. Земля дає свій врожай не з свого бажання, не з бажання людей. І це місце говорить, Бог поблагословив нас. Врожай – це Боже благословіння. Врожай – це коли люди взивають до Бога, кличуть, дякують Йому за все, Бог чує і благословляє. Бог поблагословив нас, і таке маленьке два слова написано «наш Бог». Бог є нашим Богом, коли ми є Його. Бог є нашим Богом, коли ми приймаємо Божі накази. І не просто приймаємо, але їх знаємо і виконуємо. Слово Боже говорить, людина тішиться і добре робить. Сьогодні ми дякуємо, сьогодні дякуємо не тільки ми, багато людей, які посіяли і зібрали. Але Слово Боже говорить, що людина тішиться, радіє, складає на майбутнє, складає свої плани. Але є одне місце, яке записано в Євангелії від Луки, яке говорить, як ми повинні відноситися до цих дарів матеріальних, до врожаю, який ми зібрали. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, прочитаємо з п'ятнадцятого вірша і нижче.
<clears throat> Євангелист Лука в п'ятнадцятому, у дванадцятому розділі і з п'ятнадцятого вірша частини і нижче говорить: «Життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була, і міркував він про себе і казав: що робити, що немає куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Сьогодні, дивлячись на ці плоди, сьогодні, дякуючи Богу за ті благословіння, якими Він благословив наш край, ми повинні пам'ятати, що жнива – це не просто час, коли люди дякують Богу, але в Слові Божому Євангелист Матвій в тринадцятому розділі і тридцять дев'ятому вірші пише, що жнива – це кінець віку. Як прийшов час для цих плодів, які ми бачимо перед собою, так і прийде час, коли жнива настануть для нас. І Слово Боже говорить, так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Ми зібрали для себе, але збираючи для себе, ми повинні дякувати Богу, повинні усвідомлювати, що це не наша заслуга, а це Боже благословіння. Дякувати і просити їх на подальше життя кожного із нас. В книзі Псалмів після сьомого вірша цього місця, яке я читав, в восьмому написано: «Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його». Всі кінці землі хай бояться Його. Це не є наслідок людини, яка приймає Боже благословіння, яка зрозуміла, яка знає Слово, виконує його і боїться Бога. Цих два місця говорять про врожай і фізичний, і про врожай духовний. Ці місця говорять про благословіння матеріальне і духовне. Слово Боже говорить, так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Збираючи для себе, ми завжди повинні пам'ятати, що крім матеріального є ще духовне.
Душа найдорожче, що має людина, і Слово Боже застерігає ту людину, яка, збираючи і думаючи про матеріальне, забуває про свою душу. Багатіти в Бога – це значить складати собі скарби на небі. В Євангелії від Матвія в шостому розділі написані такі слова, що скарби на землі нищить міль та іржа, викрадають злодії, але євангелист Матвій пише: свої скарби складайте не в банках, не дома, не десь закопуйте, а складайте на небі, бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Де скарб твій, там буде й серце твоє. Сьогодні ми можемо бути присутніми тут тілом, але думка наша, можливо, десь там, де наші скарби, де наші цінності. Слово Боже говорить однозначно, говорить, де скарб людини, там буде і серце її. Складаючи скарби на небі, ми повинні задавати питання, а як вийти на небо? Де є той ключик, який відкриє шлях людині до неба? І Слово Боже і на цю відповідь дає питання. Наша віра, тому що тільки вона порахується нам праведність, і наші діла, як наслідок віри, вони йдуть вслід за кожною людиною. Бог, дивлячись на нашу віру, на наші діла, на страх перед Ним, в книзі Псалмів про це написано, благословляє нас. Людина садить, сіє, а зрощує і благословляє, в Слові Божому написано, сам Бог. Дивлячись на ці плоди, задумуючись по, про благословіння не тільки матеріальні, але й про духовні, Слово Боже говорить, що Бог благословляє людину такими речами, як мир і спокій. Мир і спокій в душі. Для багатьох людей це є найважливіше питання в їхньому житті. Людина може мати все, може мати багато, але не має спокою в своїй душі. Душа людини, те, що з'єднує її з нефізичним світом, шукає спокою і не може знайти його. Спокій душі може дати тільки Бог. Матеріальні благословіння, такі як врожай і достаток, дає Бог. Здоров'я, щастя, довголіття в книзі Псалмів, двадцятому розділі написано, це теж Боже благословіння. Дітки, щастя в домі – це теж ті благословіння, які Бог приготував для своїх дітей. І навіть дощі, про які ми сьогодні чули, написано в Слові Божому, що спущу дощ в його часі, будуть це дощі благословені. Спущу дощ в його часі. Люди моляться, прохають, як ми сьогодні чули, різні прохання в різний час.
можуть бути, але Бог дає дощ в його часі. Крім матеріальних, є ще й духовне Боже благословіння, і це є милість і благовоління. В книзі Псалмів написано, це є найбільше, що Бог може дати, прощення гріхів. Людина, яка відчуває над собою тягар гріха і не має прощення, їй цей світ не милий, не милі матеріальні благословіння, тому що вона відчуває, що вона винна і не просто перед людьми, а перед Богом. Найбільше, що дає Бог з благословінь духовних, це спасіння. В книзі Посланні до римлян апостол Павло пише, що Бог багатий для всіх, і кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Бог дає вічну радість для тих, що шукає її, для тих людей. Бог дає духовну силу і мир. Напевно, найцікавіше питання, яке сьогодні може задати людина, роздумуючи про Боже благословіння, а як саме їх отримати? Кого благословляє Бог? Напевно, немає такої людини, яка б сказала, мені не потрібно Божих благословінь, я сам все зароблю. Але Слово Боже застерігає, що людина буде працювати і не буде бачити наслідків своєї праці. Буде будувати, але жити в цьому не буде. Буде садити і не буде сіяти, тому що Бог не благословить. Але якщо людина шукає Божих благословінь і знає, як їх знайти, то Слово Боже однозначно говорить, що потрібно робити, яким потрібно бути і як чинити, провадити своє життя для того, щоб Боже благословіння отримати. Найперше, про що говорить Писання, що Бог благословляє тих, хто втікає від гріха. Книга Псалмів, перший розділ і перший вірш, ви його, напевно, знаєте на пам'ять. Бог благословляє тих, хто покладається в житті на нього. Не на себе, не на свої знання, не на свої зв'язки, не на свої кошти, але покладається на Бога. Бог благословляє тих, чиї гріхи прощені. В Слові Божому написано, що люди задавали собі питання, чому Бог благословляє і вірних, і невірних, але Бог дає в Новому Заповіті відповідь. Він говорить, я їх благословляю в ваших очах, але в очах Божих я їх бережу для майбутнього суду. Ми не можемо знати про всіх людей, які Бога плани, але Слово Боже говорить, що Бог благословляє тих, чиї гріхи прощені. Кому подарований злочин і кому гріхи закрито, говорить Слово Боже. Благословення Боже над тими, хто вірить Богу. Вони мають надію не в чому іншому, як в Господі. Хто думає про бідного, говорить Слово Боже. В книзі Псалмів написано, в день нещастя Господь порятує такого.
Слово Боже говорить, що Бог благословляє тих, хто боїться Його, хто заповіді Його любить і виконує. Боже благословіння будуть над тими, хто ходить в законі Господньому, хто шукає Його всім серцем своїм і всією душею, говорить Слово Боже. Хто надіється на Господа, хто слідує за Христом. І в Слові Божому ми читаємо дев'ять ознак благословіння в книзі Євангелія від Матвія в п'ятому розділі написано: «Блажений, блажений і блажений». Бог благословить тих, хто виконує ці постанови, хто сповідує Ісуса як Сина Божого і хто перебуває в вірі. Написано: Бог благословить тих, хто вмирає в Господі. Вони від праць своїх заспокояться, а діла їхні йдуть слідом за ними. Тобто не тільки віра порахується в праведність кожній людині, але й діла, які є наслідком віри кожного з нас. Ми пам'ятаємо про такого мужа Божого, як Авраама. І Слово Боже говорить, що він не зробив чогось такого великого, що він став кращим від усіх людей. Але так, як його Бог благословив, про такі благословення над людиною Слові Божому ми більше не читаємо і не знаходимо. І Бог поблагословив його тільки через одну річ. Він не зробив нічого величнішого, ніж роблять сьогодні люди, але Слово Боже говорить, що віра його порахувалася йому в праведність. І в Новому Заповіті ми читаємо, що Бог на сьогоднішній день від людини не вимагає чогось більшого, ніж Він вимагав колись. Якщо людина сьогодні хоче благословінь, якщо людина сьогодні хоче відчути ті благословіння, які Авраам відчув на собі, вона повинна зробити не більше, не менше. Повинна зробити те, що зробив Авраам. Повірити. І в Слові Божому читаємо в Євангелії від Івана, щоб кожний, хто вірить в нього, тобто в Ісуса Христа, не загинув, а мав життя вічне. Тобто життя вічне, найбільше Боже благословіння, яке Бог може дати людині, для людини потрібна тільки віра. Дивлячись сьогодні на ці плоди, які перед нами, пам'ятаючи про цей день подяки і пам'ятаючи про це, що жнива – це є кінець віку, ми повинні роздумати над своїм життям. Повинні пам'ятати, що життя людини не залежить від достатку маєтку його. Повинні пам'ятати, що ті люди, що думають про матеріальне і тільки про нього, так буде, так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. До нього сказали: душу зажадають від тебе, і кому позоставиш те, що наготував? Жнива – це кінець віку. Нехай цей день, коли ми найбільше дякуємо, буде також днем, коли ми приходимо до Бога В молитві прощення. Жнива – це кінець віку. І якби ми знали, коли буде наш кінець, я думаю, ми би не вставали з колін. Не тільки й дякувати, але й просити Бога, що ми не все зробили, що маємо зробити, що ми багато зробили того, що ми не мали права робити згідно Слова Божого, що ми ще не зробили добро своєму ближньому, не виконали все те, про що говорить Слово Боже. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб цей день подяки він був днем, коли ми роздумуємо про своє життя. Амінь.